Українська народна казка про знахаря та білу змію. Колись у горах жив собі один бідний хлопчик. Батьки його повмирали, залишився він сам на світі. Що діяти, як жити, голод і холод відігнали його від хати. Ходив він світом, ходив і заходить раз до одного аптекаря у якомусь містечку. Просить буханець хліба. Аптекар жив сам, не було в нього ні дітей, ні дружини, і відразу той хлопчик припав йому до душі. Дав він йому їсти, пити, розпитав, хто він і звідки, а далі й каже: «Знаєш, дитино, лишайся краще в мене, будем разом зілля збирати, ліки робити, і буде нам добре». От хлопчик і лишився в того аптекаря. Живуть вони собі, зілля збирають, готують ліки, виздоровлюють людей. І раз вичитав той знахар у старих книжках, що якби зловити білу змію і взяти з неї отруту і зварити її, то той, хто перший скуштує зміїного м'яса і юшки, знатиме все, як говорять звірі й птахи, про що трави перешіптуються, усе-усе чутиме. Знахар аж сон утратив. Довго ходив, блукав, лісами, хащами, полями, шукав ту білу змію. Але хлопцеві про це нічого не казав. І десь, може, так через півроку таки натрапив він на білу змію, вхопив її, зібрав з неї отруту, приніс змію додому, кинув у казанець і загадав хлопцеві зварити з нею юшку. Каже: «Як звариш, не смій куштувати, бо як скуштуєш, позбудешся язика». Сказав так і вийшов з хати. От варить хлопець ту юшку і міркує собі. Та як же його варити й не скуштувати? Хто це таке чув? Узяв, сьорбнув юшки, попробував розвареного м'ясця, і так йому добре стало, мов би цілий світ йому відкрився. Геть усе бачить, усе-усе чує, все розуміє. Птахи летять, а він чує, про що вони говорять, трави перешіптуються, а він розуміє їхню мову. Увійшов знахар. «Ну що, юшка готова?»
Питає. Готова, каже хлопець. Посьорбав знахар тої юшки, попоїв м'ясця, зачав і він дещо чути й розуміти, але геть не так добре, як хлопець. От ходять вони разом, збирають зілля, хлопець розуміє кожне зело. З часом почали сперечатися. Старий каже: це недобре, а хлопець: ні, це добре. Або знахар каже: о, це треба брати. А хлопець: ні, це не годяще. Не втерпів якось знахар та й каже до хлопця: ну, як ти такий мудрий, то будемо робити все нарізно. Ти собі, а я собі. Добре. Почали вони збирати і робити зілля окремо. І поволі, день по дневі, до хлопця приходило дедалі більше людей. Його зілля було сильніше. От знахар і здогадався, що хлопець, певно, таки скуштував тої зміїної юшки і того м'ясця. І затаїв він люту образу на хлопця. Однієї ночі, коли хлопець твердо спав, знахар схопив його, відтяв йому язик і прогнав з дому. Пішов бідний хлопець у широкий світ. І так ходив, бродив аж до самої зими. А як випав сніг, нема йому, бідоласі, де й подітися. От переходить він із села в село і вийшов на узлісся, притулився до грубої верби, аж там у вербі змії говорять. Найстарша каже: чи ви чули, той старий знахар, що вбив нашу королеву, відрізав язика своєму слузі і прогнав його з дому? Якби той хлопець, що розуміє кожну рослину і кожну тварину, забрався в дупло сеї верби і вліз поміж нас, ми б його гріли аж до весни, а він лизав би цей білий камінь і язик його відріз би. Почув хлопець зміїну мову і лізе в дупло. Заліз межи білих змій, вони його обсотали, зігріли і показують білий камінь. І так лизав він той камінь цілу зиму, аж доки наріс йому язик. На весну змії розсаталися з нього. Він виліз із дупла, подякував їм та й пішов далі. Уже з язиком, уже йому добре.
Іде, йде, коли дивиться, аж оре чоловік биками. Та так мордується, сам оре, сам і борозну завертає, періщить биків батогом, а ті бики й говорять поміж себе. Чого він нас так б'є, кричить на нас, ми і так ледве ходимо. Бачить хлопець, що й бикам, і чоловікові тяжко, та й каже: Чоловіче, не бийте биків, я вам поможу це зорати. До вечора зорали вони все те поле, раді й бики, і господар. Ходім, каже господар, переночуєш у мене, бо куди вже підеш уночі? Прийшли вони, господиня згодила вечерю. Повечеряли, розговорилися, от той господар і найняв хлопця собі в помічники. Невдовзі вже поорали, завеснували, а в тих господарів була донька. От у неділю жінка й каже до чоловіка: Якби нам, чоловіче, якийсь хлопець трапився, ми вже б її віддавали. А хто ж нам може бути краще, як наш слуга, каже чоловік. Він до всього удатний. Сказали хлопцеві, а він і радий. Сказали дівчині, а вона ще радіша. На другий день пішли молоді до церкви, повінчалися та й живуть собі. Настало літо, дивляться вони, аж на їхню пшеницю такого вороння понасідало, що страх. Старий господар хапнув рушницю, хотів їх стріляти, бо ж поїдять увесь хліб. А хлопець підбіг до старого, вхопив рушницю та й каже: Не треба їх стріляти, най сидять, у нас буде найкращий врожай. Здивувався батько, але хлопця послухав. Приходить осінь, коли ж і справді у людей пшениця як пшениця, а в них густа й колосиста, як золото. А навесні молодий газда лаштується в полонину, осідлав коня і хоче їхати. Бери мене з собою, просить молода дружина. Добре, каже він. Висадив її на коня та й поїхали. Їдуть вони, їдуть, коли це з гори супроти них їде конем чоловік з трьома великими бочками бринзи. Порівнялися вони. От кінь того чоловіка, що везе бочки, заіржав, а кобила молодого господаря теж обізвалася до нього. Хлопець зрозумів, про що вони говорять, та так весело засміявся. Розминулися і поїхали далі. Виходять на свою полонину, а там коло смереки прив'язаний старий пес. Він скавулить, плаче і скаржиться.
Коли я був молодий і врятував старому господареві дитину від вовка, то він був добрий до мене. А тепер, на старість, прив'язав мене тут, щоб я здихав. Бере молодий господар, відв'язує того пса та й каже вівчарям: Цього пса треба годувати маслом, хлібом і усім тим, що їсте й ви самі. На другий день бачить він, а молоді пси роздирають здохле теля. Та так скачуть, гавкають, проклинають молодого господаря. А щоб йому всі корови виздихали, от тоді ми вже добре погуляємо. А хлопець почув, ухопив рушницю, бах, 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 і постріляв тих псів. Вівчарі кричать: Що ти, дурню, нам наробив? Молодих псів повбивав, а старого залишив. Мовчіть, так треба, каже хлопець. На другий день зібрався та й вернувся з жінкою додому. Сіли в хаті їсти, їдять, коли це зозуля до вікна надлетіла. Сіла на припічку та так викукує, так викукує, а хлопець вхопив рушницю, стрілив і вбив ту зозулю. Що ж ти наробив, синку? Мало не плаче старий. Нащо зозулю вбив? Нічого, нічого, каже хлопець, так треба. Молода жінка вкрик: Ти все робиш не так, як люди. Пам'ятаєш, ми їхали в полонину. Чому ти так весело тоді засміявся, коли коні заіржали одне до одного? Жінко, мені не вільно це казати. Як я тобі скажу, то вмру. То й умирай собі, але скажи. Добре, сумно каже хлопець, слухай. І тільки отворив рота, щоб казати, аж влітає у вікно півень. Та як закукурікає. Кукаріку, кукаріку, дурило, дурило, маєш одну жінку і не можеш дати з нею ради. А в мене двадцять жінок, я з одною заговорю, а з другою пограюся, а третю крилом наверну, кожній щось пораджу, ти збреши їй щось, не мусиш правди казати. Та й вилетів у вікно. Хлопець аж засміявся, адже півнячої мови жінка не розуміла. Ох, як затупотить він ногами, як замахає руками. Ти така, сяка, ти за дурницю мене й зосвіту зжила б. А я тоді засміявся, бо захотів скочити з коня і нести тебе на руках. Засміялася жінка, уже й не сердиться, уже й подобріла. От він і думає, раз мене ніхто не випитує, тепер я можу і признатись. Скликав усіх до хати та й каже: Я хочу вам щось мовити. Пам'ятаєте, як вороння пообсідало нашу пшеницю, а я не хотів їх зганяти? То все тому, що вони сиділи, дякували й казали: нехай цей господар живе сто років, і най у нього буде такий щедрий врожай, як ні у кого. Ви хотіли те вороння постріляти, а я не дав. І врожай наш ми ледве влаштували в комори. Пам'ятаєте? Пам'ятаємо, кажуть. А знаєте, що казала та зозуля, що прилетіла нині під наше вікно і дуже-дуже викукувала? Ні, не знаємо. А вона проклинала вас і казала, а щоб цей старий газда не діждав і року дожити, то я її й устрелив. А коли ми, жінко, їхали в полонину і стрінули чоловіка на коні, то його кінь крикнув до нашої кобили: от як тобі добре, ти везеш лиш одну жінку, а мені дали нести аж три важкі бочки бринзи. А кобила йому відказала: мені теж нелегко, у мене лоша, а в моєї господині син, то мушу на них зважати і нести дуже обережно. Того-то я й засміявся, як почув, що в нас син буде. По цих словах обняв він свою молоду дружину, і стали вони жити поживати і людям помагати, бо такого знахаря не було в усьому світі. То дав він раз і мені якого зілля, то я відтоді, як почав казки казати, то й досі не можу перестати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.